Вправа тисяча двісті п'ятдесят три. Основа рівнобедреного трикутника на два сантиметри більша за його бічну сторону. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює двадцять шість сантиметрів. Ну що ж, давайте пригадувати, отже, рівнобедрений трикутник. В нього є основа і дві бічні сторони, вони рівні між собою. Давайте я нарисую, щоб ви пригадали. Давайте якимось іншим кольором, хай буде зеленим. Отже, нарисуємо собі рівнобедрений трикутник. Нехай він буде десь такий. Так. Отже, рівнобедрений трикутник. У цього рівнобедреного трикутника ми позначимо основу, наприклад, через х, а бічні сторони по y. Вони, нагадую, рівні між собою. Ну що ж, записуємо тоді, пишемо нехай, нехай основа, основа рівнобедреного трикутника, рівнобедреного трикутника, запишемо х сантиметрів, так, а дві бічні сторони, а просто напишемо а бічні сторони y сантиметрів є? Ну що ж, тоді за умовою маємо. Є? За умовою у нас сказано, що основа на два сантиметри більша за його бічну сторону. Ну, якщо в нас основа х, то ми записуємо, що х мінус бічна сторона y, це буде дорівнювати два сантиметри. Є? Далі знайдіть е, сторони трикутника, якщо його периметр. Периметр – це сума усіх сторін. Тобто це х плюс y і плюс y. То ми записуємо, що х плюс y, одна бічна сторона, і плюс y, друга бічна сторона. Разом це буде двадцять шість сантиметрів. Ну що ж, внизу у нас буде х плюс y плюс y, це буде два ігрек. Щоб розв'язати цю систему з двох рівнянь, я пропоную тоді, наприклад, або виразити х з першого рівняння підставити в друге, або помножити перше рівняння на два, щоб при y коефіцієнти в нас були протилежні. То тоді як запишеться перше рівняння в нашій системі?
Х помножити на два це буде два ікс, мінус y помножити на два це буде два ігрек, це дорівнює два, що множиться на два, це буде чотири. Є? Ну, а друге рівняння х плюс y плюс y це буде два ігрек, і це дорівнює двадцять шість. Є? При y у нас коефіцієнти протилежні, то ми можемо додати почленно ці рівняння. Ну що ж, я запишу як першу дію. Тобто у нас зліва є два ікс і додати х. А також у нас є мінус два ігрек і є плюс два ігрек. І це дорівнює. Ну, а справа у нас є чотири додати і є ще двадцять шість. Є? Ну що ж, мінус два ігрек плюс два ігрек сума дорівнює нулю. То два ікс плюс х це буде три ікс. Дорівнює. А чотири плюс двадцять шість це буде тридцять. Є? Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на три. три ікс поділити на три це буде х. Дорівнює. І тридцять ми ділимо на три. Записуємо, що х у нас дорівнює. тридцять, що ділиться на три, це буде десять. Ми знаємо х. Як знайти y? Наприклад, можна з першого рівняння чи з другого, не суттєво. Е, записуємо тоді, давайте з першого рівняння. Отже, записуємо тоді як друга дія. То в нас х мінус y, то це буде десять. Х відняти y дорівнює два. Є? Ну що ж, переносимо плюс десять через знак дорівнює з протилежним знаком. Одержимо мінус y дорівнює два. Зліва було плюс десять, справа буде мінус десять. Є? То мінус y тоді дорівнює два відняти десять, це буде мінус вісім. Є? Ну що ж, якщо мінус y дорівнює мінус вісім, то y дорівнює вісім. Є? Ну що ж, добре. Отже, ми знаємо тоді, що чому у нас дорівнює х, чому дорівнює y. Записуємо з того, що ми записували на початку, що, отже, записуємо основа, основа трикутника або основа трикутника, основа, ну хай буде вже рівнобедреного, рівнобедреного трикутника трикутника. Ну що ж, х у нас десять, то ми записуємо десять сантиметрів. Так. А бічні сторони, а бічні сторони записуємо y у нас вісім сантиметрів. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, знайдіть сторони трикутника. Ну що ж, я буду перераховувати основу і дві бічні сторони, то ми записуємо десять сантиметрів, потім вісім сантиметрів і вісім сантиметрів. Є? Ну що ж, ось така задача з геометрії, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.